Дорогі друзі, сьогоднішня виставка уже навіть своєю назвою дає нам промовистий меседж: освіта є основою кар'єри, а отже і життєвого успіху. Тож правильно обрати саме свій навчальний заклад – важлива подія в житті, це як обрати долю. Моя альма-матер – виш, який визначив у моєму житті усе – Вінницький національний технічний університет. Хоч в пору мого студентства це був ще політехнічний інститут. ВНТУ вчить як для себе. Майже усі декани і завідувачі кафедр, більшість викладачів, більшість докторів наук університету також мають диплом ВНТУ. Про високу конкурентоспроможність фахівців, яких випускає наш Вінницький техуніверситет, загальновідомо. Його вихованці займають топові позиції у державних установах, у провідних вітчизняних і світових компаніях. Основна якість випускників ВНТУ – вміння сприймати виклики сьогодення і дієво реагувати на них. Та й сам ВНТУ стабільно потрапляє в десятку. Уже кілька років поспіль заклад вищої освіти офіційно визнаний одним з 10 найпотужніших, найперспективніших технічних університетів країни. Диплом Вінницького техуніверситету – це марка, це бренд, це якість. Високі місця, котрі традиційно отримує ВНТУ у міжнародних і вітчизняних рейтингах, тому підтвердження. За результатами винахідницької діяльності ВНТУ – лідер серед закладів вищої освіти України. Щороку отримує понад сотню патентів, зокрема і на винаходи. Активно залучає до винахідницької творчості студентів. Зараз ВНТУ самовіддано працює, аби допомагати захисникам України. Випускники університету є засновниками вдалих високотехнологічних стартапів. Віднедавна у ВНТУ цьому спрямовано навчає стартап-школа «Сікорський челендж Вінниця», де лекції читають міжнародні фахівці інноваційного бізнесу. Зауважте, наш виш внесений у Книгу рекордів України. На міжнародних конкурсах з комп'ютерної графіки та веб-дизайну у різних країнах світу в один з передвоєнних років наші студенти вибороли 160 перемог, у кілька разів більше, ніж усі виші України разом взяті. До складу ВНТУ входять 7 факультетів, 35 кафедр, зокрема і кафедра військової підготовки. На жаль, нині дуже актуальна кафедра для України. У ВНТУ вчиться близько 7 тисяч студентів. Університетське містечко розташоване в затишному районі Вінниці, що має ніжну назву Вишенька, і складається з 8 навчально-лабораторних корпусів, котрі розміщені поряд з 6 гуртожитками. Тож ВНТУ – це класний і комфортний виш для старту кар'єри.
Певен, що коли ви отримаєте свій власний знак фахової якості, диплом Вінницького національного технічного університету, зможете успішно реалізуватися як в Україні, так і за кордоном. Адже фах інженера нині дуже актуальний. А після української перемоги доєднаєтесь до реалізації українського плану Маршалла, плану відновлення України. А він передбачає не просто відбудову зруйнованої рашистами інфраструктури, а побудову абсолютно нової, ефективнішої, сучаснішої, відповідно до європейських стандартів. Тож уявляєте, якими ви будете затребуваними в рідній країні. Вінницький національний технічний університет – це високий старт. Приєднуйтесь!